Що я їла у Словенії за п'ять днів подорожі?
Замовила їх національну ковбаску. Я вже спробувала її. Дали мені гірчицю з медом і інший чесниковий соус. Я замовила ще собі овочі гриль. Овочі гриль дуже смачні, як завжди. І замовила також келих білого вина з виноробень Словенії. Я замовила гуляш. Тут вони, вони поклали також ще такі хлібці. Не знаю, мені здається, вони з цибулеві. Напевно, з цибулею, або вони пропитались просто супом, але дуже смачні. У них є така страва, яка походить більше від Боснії і Герцеговини, там від Балкан, від Сербії, називається чевапі. Це такі ось маленькі якби ковбаски. Вони м'ясні, може бути і баранина, свинина, телятина. Таке м'ясо, як робиться на котлети. Десерт називається крамшніта. Це типу Наполеона, але більш ніжний. Дуже багато крему, дуже солодке.
А детальніше про Словенію розповідаю в своїх випусках на YouTube каналі. Підписуйся на канал.